Котячий притулок у чернігівській багатоповерхівці на вулиці Гагаріна не дає жити 20 родинам. В своїй однокімнатній квартирі на п'ятому найвищому поверсі господиня розвела більше двох десятків котів. 20 років з таким гамірним сусідством люди ще якось мирилися. Та коли через панельне перекриття стелі в сусідські квартири почала просочуватися сеча та сморід, вирішили судитися.
Вот балкон с сеткой и кухня. Вот это и однокомнатная квартира. А вот винограды, по винограду кошки падали на третий этаж.
Єфросинія Кобець за кілька років навіть вивчила характер диких сусідських котів, хоч жодного разу в котячій квартирі не бувала. Сусіди розповідають, тварини під домашнім арештом. Раніше виходили через вікно гуляти на дах, та в ЖРЕДі заборонили туди випускати тварин. Відтак днюють і ночують вони в однокімнатній квартирі.
Все задыхаемся от зловония. Тараканы по нам ползают и в кровати. И мы вот так берем, скоро будем, наверное, кушать с тараканами.
Сморід від котячих випорожнень відчутний вже на третьому поверсі. До п'ятого доходять лише відчайдушні. Зоя Коптель до неприємного котячого аромату звикла. Живе вона поруч. Зізнається, щоранку поспішає на вулицю. Там зазвичай проводить свій день. Сама ж котяча господиня додому приходить лише ночувати. Начебто тоді і за котами прибирає.
2 часа ночи, 3 часа ночи. Вот она обязательно на улице выносит, ведрами ходит, что ей никто не бачил.
То так наче ухоженная, но коли вона проходит, невозможно коло нее дышать. Воняет так от нее.
Тетяна Гах кілька років не наважується робити в квартирі ремонт. Щоразу нові шпалери рудіють.
Желтая моча, потому что моча это фекалии же ж на полу, оно все это ж не белое, и вот это все коричневое. У меня здесь тазы, здесь тазы и там тазы. Слесаря не хотят заходить, потому что рвота у них.
В Чернігівській міській СЕС знизують плечима, про скарги людей знають та потрапити до квартири, де мешкають десятки котів, не можуть.
Нема на рівні установ самоврядування встановлених норм по кількості утримання тварин. Далі нема повноважень для того, щоб притягнути до адмінвідповідальності порушників.
Комунальники свою роботу вже зробили. За борги жінці відімкнули каналізацію.
Когда им перекрыли канализацию, они, во-первых, вырезали отверстие в канализационной трубе у себя в квартире и пытались вытащить этот шарик. Естественно, заделать чугунную трубу они не смогли, они залепили ее скотчем. Залепили скотчем, ну и не загерметизируешь же полностью все. Поэтому к вони от котов и собак добавилась еще вонь и системы канализации.
Позбутися смороду та котячого сусідства мешканці цього будинку хочуть в суді. Збираються позиватися до неохайної сусідки.